Всім доброго дня. Сьогодні у нас, значить, Renault Laguna і не горять стопи. Значить, із трьох стопів, які повинні горіти, тут, тут і оцей, і той, ні один не горить. Я вже, звісно, трохи почав розбирати, але зараз я все объясню, як і що я робив. Начав я що? Начав я з того, що пішов подивитися, чи не згорівший предохранитель. Предохранителі знаходяться тут. Зараз покажу, як я зняв. Значить, першим ділом я таку, якби цю кришечку тут біля руля просто ковернув, достав і внимательно прочитав. Що ми бачимо? Ми бачимо ось до перший предохранитель іде стоп. Ну, звісно ж, я отут його взяв, звідти достав. Доставав його я, якби теж зараз покажу як. Ну, от є такі невеличкі пасатіжі, отак взяв і розковиряв. Ну, лучших в мене нема, може, в кого є лучші, в мене нема лучших. Так, достав. Ну і, звісно ж, понятно, що він згораний. Видно, да? Не засвічує. Ну, прийдеться вам повірити на слово, що він згораний. Прозвонив його, він згораний. Ну, це ще не все. Я поставив туди, значить, другий. Є тут в комплекті, можна взяти. Тут в даному случаї була 30 і десятка. Ставлю я десятку, а він як не світив, так і не світить. От, ставлю десятку, і якщо нажати на тормоз, то не світить. Якщо навіть завести, зараз я покажу. Значить, сразу возник вопрос, де тут именно з цих двох фонарів горить, якби получається, сам стоп. Якщо включити зажигання, ну якщо я зараз включу, то просто нічого не буде видно в камеру. Горить, отут є дві спіральки. От я не знаю, чи я зараз ловлю на камеру так. Тут є дві спіральки, одна вища, друга нижня. І одна із них згорена. І коли включаємо габарит, значить, горить одна спіралька тут і горить оця одна лампочка. А стоп должен загоратися оця друга верхня спіралька, виходить. Чи верхня, чи нижня, я вже не пам'ятаю точно. Ну, одна спіраль должна дополнительно загоратися. В даному случае тут згорівша лампочка. Що робимо? Відкручуємо її і достаємо. На другій стороні. На другій стороні лампочка абсолютно жива. І перша спіраль, і друга спіраль, але і прозванюється, але все одно нічого не світить. Що касається цього ось до якби заднього фонаря. Як туди добратися? Значить, задній фонарь. Є отакий лючок. Нажимаємо ці дві защолочки. Отак виймаємо. Далі підвертаємо, засовуємо туди камеру і бачимо, от є отаке гніздо. Я вже лампочку, звісно, достав звідти, але я вам її покажу, що воно защолкується отак. Так, ото, щоб нажати, просто треба трошки нажати, і воно виймається. І звідти просто достається лампочка. Показую лампочку. Лампочка, значить, от такого образца. Якщо по 12 вольт.
2В. Не можу поняти, що тут пишеться. Скільки ватт, не зрозуміло. Не зрозуміло, скільки ватт. Ну, в общем, отака о. Тоже згорена. В итоге виходить, що в цьому фонарі згорена спіраль на лампочці стопа, а там не згорена. І по ідеї він должен був би світити. Але він не світить. Предохранитель я поклав цілий, він не згорає. Значить, тепер ще йдемо, дивимося на педальку. Під педалькою, так ми називаємо, якби жабка. Так, що касається того, як зняти ці фонарі. Все дуже просто. Нижній фонарь, верніше не нижній, а цей, що тут на машині, тут, так, на крилі. Є отакий от болт тут, він закручується прямо отут. Отак він звідси стерчить. Просто його беремо, відкручуємо, толкаємо ту шпильку. І весь оцей фонарь взагалі без всяких там проблем вилазить. І після того, коли извлекли фару, то тут є отака защёлка. От. Нажимаємо її і виймаємо весь цей блок. От, цей блок весь достається і тут він остається. Якщо треба фішку зняти, можна ще й фішку зняти, теж тут нажимаєте на ці фіксатори і достаєте її. Точно так само з цим фонарем, який йде на самій задній ляді, можна так сказати. Тут є така шпилька, а там є гаєчка. Гаєчка на 10, яка закручується от сюди. Звідси треба попередньо достати отаку от глушечку. Якщо так взяти, то ось звідси виймаємо просто глушечку, відкручуємо гаєчку на 10 і теж без всяких проблем виймаємо сам фонарь звідси. Вообще без проблем. І так само вищолкуємо з нього. От є один фіксатор відгинаємо, другий відгинаємо і третій тако відгинаємо. І весь цей блок з лампочками виймається. Ну і так. Значить, заходимо до педалі тормоза. От педаль тормоза. Ось і якби такий, то, що відповідає за стоп. Нажимаємо тут на оце і виймаємо. Зараз, якщо вийде, виймемо. Незручно знімати. Так, далі що робимо? Далі так нажимаємо цю жабку, чи так, як хто як називає її. Беремо, прокручуємо. От я зараз не прокручую. Щас, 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 щас. Отако. Просто беремо.
Або в ту, або в ту. О! Отак я провернув і достаю. От, що воно собою представляє? 4 контакта і отакий концовичок. Ну, в общем, купив я новий якби цей концовик, тому що той все-таки там то робить, то не робить. Що собою представляє? Ну, такого плана. Бурус, чисто оригінальний Renault. Звісно, я так поняв, що він не новий, з розборки, але ставимо його на місце. Ще віддільне слово скажу, що вони йдуть якби універсальні, можна регулювати якби вильот. Тобто, якщо ваша педалька стоїть далі, то можна так ним туди, сюди. Ага, вже щось не хоче. Ну, в принципі, вилазить. Так, якщо сильно на старому показати, то можна якби. Ось, да, виліз. І собі регулюєте, якої треба вам длини. Якщо треба коротший, то туди так само заїжджає. Так, ну і, звісно ж, покажемо результат. Давай, Міш, нажимай стоп. От ми бачимо, всі три стопа горять, все працює. І я думаю, власник буде довольний. Кому дане відео допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім вдалих ремонт своїх лагун.